Директор школи за покликанням. Директори шкіл – різносторонньо розвинені люди. Щоб бути успішним керівником, необхідно мати педагогічні та управлінські навички, бути мудрою людиною та задавати курс розвитку школи. Антоніна Павлівна Бура, директорка Олександрівського ліцею, виконує свої обов'язки вже 24 роки. Головне завдання директора – щоб діти почувалися комфортно у стінах школи і виросли справжніми патріотами України. Про свій досвід керівництва школою вона поділилася у нашому ефірі. Антоніна Павлівно, з чого складаються будні директора?
Будні директора школи складаються з спілкування з батьками, з дітьми, з педагогами, з працівниками. Це педрада, яка відбувається в закладі освіти, це педрада, яка відбувається біля криниці, на вулиці, де кожен може задати запитання, яке стосується освітнього процесу, і ти маєш бути компетентний у всьому. Це школа сьогодні – це величезна дружня сім'я. І будні сьогодні наші – це організація освітнього процесу, виховна робота, це допомога Збройним силам України, це оте навчання дистанційне, якого всі бояться, але ми організовуємо його якісно. Це навчання в укритті під час повітряної тривоги і загрози ракетних ударів. Кожен будень – це і свято, тому що це спілкування з найкращим молодим поколінням, яке тільки може бути. Це розвиток і рух вперед. Це щоденна рутинна робота, результат якої видно через багато років. Але це робота.
Які позитивні зміни відбулися в навчальному закладі після об'єднання до Тростянецької територіальної громади?
Ви знаєте, дуже змінився час. Час диктує різні умови, але завдання закладу освіти завжди дати якісні освітні послуги, охопити навчанням всіх діток на території, зробити рівний доступ до освіти, зробити школу школою комфорту, безпеки для дітей. І спільно сьогодні з Тростянецькою селищною радою виконуються всі ці завдання. Ну, насамперед, ми отримали автономію закладів освіти, фінансову автономію і автономію здійснення керівництва закладом освіти. Це розширює повноваження, але і розширює відповідальність кожного керівника. Сьогодні селищний голова Тростянецької селищної ради Червонецька Людмила Іванівна і всі працівники з великою відповідальністю ставляться до кожного закладу освіти. Зокрема, у нашому закладі освіти теж відбулося багато позитивних змін. 2 роки, вже другий рік, як ми входимо до Тростянецької селищної громади, Звичайно, змінилося фінансування, воно стало краще. Ми беремо участь у багатьох проєктах різних. Влада дбає за зміцнення бази закладів освіти. Це оновлено обладнання їдалень, придбано пароконвектомати, це обладнання меблями, забезпечення, це комп'ютери по мірі можливості, звичайно. Але ми відчули все це. Ми працюємо на партнерських рівних стосунках і відчуваємо себе досить комфортно.
Ваш ліцей відзначає 30-річчя з дня свого народження. 24 роки з них ви працюєте в даному закладі. Якими своїми здобутками пишається ліцей?
Директором школи я працюю з 99-го року. 30-річчя ми відзначили онлайн. Шкода, ми зробили такий онлайн-проект для того, щоб 1 лютого 1993 року ми зайшли в стіни нової школи. І війна, на превеликий жаль, перекреслила наші плани, перевернула все з ніг на голову чи з голови на ноги, але ми зробили цей онлайн-проект і приділили увагу всім. Ми запрошуємо всіх випускників, педагогів-пенсіонерів, працівників, які працювали, спонсорів, меценатів, засновників, управлінців, як тільки закінчиться війна, по-справжньому у стінах школи відзначити це свято. Позаду майже 500 випускників, майже 30 випускників, які закінчили школу з золотими і срібними медалями. Гордість сьогодні – це ті, хто пішов служити у Збройні сили. Той, хто не зрадив, той, хто жертвує сьогоденням, коханням, життям, здоров'ям, безпекою, той, хто сміливо дивиться смерті в очі. Це наші випускники. Їх сьогодні з нашої громади призвано, зі всієї громади понад 100 чоловік. Більша частина – це жителі села Олександрівки, і десь приблизно 40% з них – це наші випускники. Вони приходять сьогодні в школу, вони діляться своїми враженнями, але в першу чергу ми сьогодні довірили їм своє життя. І поки б'ються їхні серця, б'ються і наші. Вони стоять на захисті. Кожен випускник, незалежно від рівня навчання, це наша гордість, бо ми випустили справжніх людей, патріотів, героїв України. І ми цим пишаємося. Звичайно, я пишаємося сьогодні нашими випускниками школи. Вони стали Юра Кацай, лікар-травматолог, який прекрасно працював у нашій лікарні районній і який сьогодні з 2014 року надає допомогу нашим захисникам. Це Волков Руслан, який працює в МХП. Це наша чудова керівниця, талановита Воротнюк Олена, яка очолює дослідне господарство Олександрівське, і воно є сьогодні головним меценатом нашого закладу. Це приватні підприємці, Овчарук Валерій, який теж надає допомогу і забезпечує певною мірою постачання продуктами харчування села. Дуже багато закінчили випускників, ми пишаємося сьогодні кожним. І водієм, який здійснює перевезення, і комбайнером, який дбає про хлібний фронт України. Кожним, кожним.
Учні під час навчання отримують не лише знання з предметів, що входять у шкільну програму, але й створюють свій образ. Як ваш ліцей дбає про патріотичне виховання, аби ваші випускники були справжніми українцями?
Кожен ліцеїст з 1 по 11 клас сьогодні пройнятий патріотизмом. І це маленький патріот, це щоденна праця. Ми навіть у школі рекреацію на першому поверсі оформили в патріотичному стилі. Це герб України, це всі символи України, це зображення захисника, який тримає на руках маленьку дівчинку. Першокласники, дітки початкової школи виготовляють браслети для ЗСУ, створюють чудові малюнки, аплікації, пишуть листи. Старшокласники доєднуються до плетіння сіток. Вони сьогодні створюють флешмоби. Один із них, запущених флешмобів, «Я не хочу іншої країни і свою нікому не віддам», де одна із таких масових акцій, яку ми провели у школі, «Я залишаюсь на Україні». Я і мої батьки, ми залишаємось на Україні. Повірте, що сьогодні настільки діти пройняті патріотизмом і патріотичне виховання, само собою сформувала ситуація, яка склалася в Україні. Вболіваємо, любимо, пишаємося, гордимося українцем, кожним тим, хто захищає. Свято шануємо пам'ять до кожного, хто загинув. І щиро віримо у те, що Україна непереможна і непереборна. І от поряд із формуванням освітніх завдань і здобуттям певного високого рівня освіти, звичайно, патріотизм і національно-патріотичне виховання, мабуть, на першому місці зараз, і воно здійснюється. Я впевнена в кожному випускникові, що він не загубить це, пройдучи шляхами, незалежно від того, де доведеться жити в Україні чи за кордоном, яку посаду займати і яку місію виконувати. Кожен з них свято буде в серці нести горде ім'я українця.
Антоніно Павлівно, мабуть, становлення такої нової генерації залежить насамперед від наставників і педагогів.
Маю за честь керувати дуже чудовим, працездатним, творчим і ініціативним колективом. Наш колектив педагогічний як злагоджений організм. Всі спільні справи ми робимо разом. Ми одна команда, ми команда однодумців. Ми вже багато років поспіль тримаємо свій рейтинг і свій авторитет в нашій громаді, і не тільки. Маємо досягнення на рівні області, на рівні України.
І девізом нашого закладу є «Primus inter pares», що означає «перший серед рівних». Це справді так. Але для того, щоб заклад звучав і мав свій рейтинг і авторитет, результати освіти, першим серед рівних має бути кожний. І в нашому колективі саме так. Кожен творчий, сучасний педагог, який понад усе ставить пріоритет дитину.
Антоніно Павлівно, дякую вам за розмову. Бажаю вашому ліцею завжди і в усьому бути першим. Всім працівникам здоров'я, злагоди, креативних рішень, задоволення від роботи, щоб ваші учні виросли справжніми патріотами нашої незалежної країни.
Щиро дякую і хочу побажати всім слухачам Тростянецького радіо миру, перемоги і щоб всі захисники і захисниці повернулися живими і неушкодженими, бо ми дуже цього чекаємо. Слава Україні!
Героям слава!